Шановна редакція, я сиджу за робочим столом, а переді мною лежать кілька пожовклих аркушів, щільно списаних. Це лист. І коли його тільки починали писати, листи починалися спокійно та розмірено. 25 років тому його написала важкохвора жінка тремтячою рукою. Ну, я тоді так думав. Чорнило відтоді розпливлося. Сторінки стали фіолетовими. Але це послання містить у собі більше жаху, ніж здається на перший погляд. І саме так воно потрапило до мене. Але про це все по черзі. На початку 2000-х я влаштувався на роботу в районну газету в місті Могилів-Подільський. Я тоді щойно повернувся з армії, шукав хоч якусь практику. Ну а роботи практично не було. Мене навіть не брали на склад. Але завдяки знайомим батька мені запропонували місце віснику Поділля. Ну, невеликому щотижневику зі штатом 5 осіб, включно з водієм. Тираж кілька тисяч примірників. Друк нерівний. Чорнило розмазувалося. Я пропрацював там рік. Займався всім підряд. Зокрема, розбирав пошту. Загалом там було нудно. Звіти про заводи, якісь листи від бабусі з рецептами, замітки про ярмарки, іноді з'являлися дивні випадки. Але гірше, ніж те, що трапилося з листом Ольги Петрівни, у мене не було нічого. Це був старий потертий лист, написаний тремтячими буквами, місцями майже нерозбірливий. Я зберіг його в папці на антресолях. Кожні кілька років я обов'язково його дістаю, перечитую і знову обережно складаю назад. Я й сам не знаю навіщо. Напевно, щоб нагадати собі, в якому світі я живу. Лист Ольги Петрівни. Шановна редакція, мене звати Ольга Петрівна. Пишу вам із села Летківка на Вінниччині. Раніше я працювала інженером, але після інсульту змушена була повернутися у рідний дім. Писати важко. Руки ледве слухаються.
Добрі люди допомагають, звісно. Хтось принесе яйця, хтось яблук залишить. Сусід Степан часто приносить крупи та овочі. Я ж сама без милиць не можу взагалі ходити, навіть до магазину. І голова після хвороби плутається. Дивлюся на знайомі речі, а не можу згадати, як користуватися. Сміюся сама з себе, бо здається, що зовсім стара. Але я пишу вам не про себе. Мене турбує хлопчик, сина мого знайомого Ігоря, якого залишили сам на сам після трагедії. Ну, малий був дуже слабкий і хворий, і ситуація в родині його сильно травмувала. Прочитавши початок листа, я відчув щось тяжке всередині себе. Ольга Петрівна писала просто, але кожне речення було насичене якимось страхом і тривогою. Там вона описувала життя після хвороби, писала про свого сусіда Ігоря і його сина Максима. Хлопчик цей Максим був дуже тихий і сором'язливий. Я бачила, як він сидить удома і майже не виходить на вулицю. Його поведінка змінилася після того, як трапилася трагедія в родині. Він став боязким, часто сидів мовчки, тримаючи руки схованими. Ігор спочатку не дозволяв мені наближатися. Казав мені, що малий не любить сторонніх. Я й сама ледве ходила і боялася зробити щось неправильно. Декілька ночей поспіль я чула тихий плач. А взагалі, знаєте, мені ж старій в житті багато й не треба. А ось дитинку шкода, сил немає. У нас сім'я була велика, 5 дітей. Я за всіма стежила і майже не скаржилася. Нам з покійним чоловіком не пощастило з дітьми. Я так подумала і запропонувала йому залишати Максима зі мною, як ніби в дитячий садочок. Він на роботу ходить. На кого ж хлопчика залишати? А мені все одно нічого робити. Я спочатку й не думала, що у нього є діти, а він потім якось розповів, що у них була аварія. Інших родичів не залишилося. Так мало того, що Максим сиротою залишився, так ще й постраждав у тій аварії. Двоє нас тут інвалідів стало бути, а батько у нього дуже гарний. Але як допомогти не знає. Ну, дитині необхідний жіночий догляд. Коли Ігор привів цю дитину, у мене аж сльози навернулися. Такий худенький і блідий, спотикається, як молоде оленя. Дуже чудовий хлопчик. І так він був схожий на батька, тільки сумний якийсь, зовсім не розмовляє, дуже погано їсть. Я його як про маму запитаю, так у нього відразу сльози. Ну, воно й не дивно, така трагедія в його віці. Ну і добре, і не треба. З часом йому буде не так важко, а жити далі треба.
Ну, ось якось так ми почали жити. Ігор на роботу, а сина до мене. Ну і продукти носить, як завжди. Гуляти ми не ходимо. Куди там гуляти з нашими ногами? Але час проводимо весело. Ось татко кубиків купив кольорових, іграшок. Я йому книжки читаю вголос, хоча він і сам вміє, але одним оком незручно. Я йому і бабуся, і нянька, і медсестра. Пов'язки міняю. І знаєте, я йому так сподобалася, що коли батько приходить, він від мене якось і йти не хоче. Чіпляється і ридає. Ну, воно й зрозуміло. Його тато... Ну ось, знову забув, як його звати. Як заходить, все говорить про якусь операцію. Операція, мовляв, йому потрібна. А в нас таких не роблять. Потрібно в місто їхати. А краще в Київ. Ну, мовляв, немає відповідних фахівців. Дивиться на сина, а в очах такий біль і любов. Ви навіть не уявляєте. А Максим все мовчить, тільки до стінки перекочується. Я, знаєте, і сама буває реву ночами. Адже хлопчик згасає, ніколи йому вже на велосипеді не покататися, з дівчатками не дружити. Я ж ось, власне, тому й подумала, поки газету читала. Напишу вам у газету. Ви Ігоря розпитайте, яка там операція потрібна. Ну, він знає, він сам медик за освітою. Ой, горе, горе. Потрібні столичні фахівці. Ну, а раптом пощастить, і хоча б одну ніжку вдасться врятувати дитині. Вам не важко, а яку справу зробите? Вам на тому світі зарахується. Ну, ось і все. Піду я дитинку годувати, а то чую, стукає. Ви вже вибачте мене, будь ласка, якщо я незрозуміло написала. Я стара вже. А краще буде, якщо ви приїдете до нас і ми познайомимося. Подивитесь на дитину, я вам чаю зроблю. Знаєте, коли власних сил не вистачає, потрібно звертатися до людей, а не соромитися. Я так вважаю. Тому приїжджайте до нас, будь ласка. Я не знаю чому, але ця історія не давала мені спокою. Я, як редактор маленької районної газети, не мав прямого впливу на поліцію чи соціальні служби. Я зараз вам розповім, до чого тут поліція. Знайшли їх випадково. Через 2 місяці після відправлення листа працівниця пошти зайшла до Ольги Петрівни. Вона не змогла додзвонитися. Жінка пережила ще один інсульт, і половина тіла була ослаблена. Вона не могла піднятися, а у задній кімнаті, перетвореній на дитячу, знайшли цю дитину, Максима. Йому було 6 років.
Він важив кілограм 10. Вени роздулися, очі налиті кров'ю, вирячені. Шоковий стан. Це ж та сама зникла дитина. Ноги якимось немислимим чином були вивернуті. У кімнаті літали сотні мух. Все ліжко було наскрізь просочене якоюсь бурою рідиною, яка витікала з усіх отворів дитини. Його органи слуху, язик, а також деякі внутрішні органи були повністю видалені. В тілі був знайдений якийсь колючий дріт. Над ним явно проводили якісь досліди та хірургічні операції. У нього майже повністю були відсутні кінцівки. На сегментах, що залишилися, була засохла кров. Деякі його органи були акуратно складені в банки. Відсутнє волосся на голові. Спроби налагодити контакт з цією дитиною були абсолютно безуспішними. Він взагалі не реагував на нас. Він був схожий на живу мумію, лише борсався в якомусь слизі під своїм тілом і видавав якісь булькаючі звуки з горла. В кімнаті стояв жахливий запах розкладання і просто мерзений запах вогкості. Такого жаху я ще ніколи в своєму житті не відчував. Невже таке взагалі можливо? Як? Я ж поки читав цей лист, сука, я навіть не здогадувався, що якийсь психопат з божевільною бабкою тримають цю бідну дитину і калічать її десь там, де ніхто не почує її крик, проводять якісь божевільні досліди. Після побаченої картини мене мало не знудило. Я ледве встояв на ногах. Після того, як я вийшов з хати, я відразу запалив цигарку. Це ж скільки ця дитина була в ізоляції. Сусід, який мав доглядати за ним, безслідно зник. У підвалі будинку, який він сам займав, знайшли сліди його спроб допомогти дитині лікуватися самостійно, пристосування і матеріали для перев'язок та базових процедур, залишені в хаотичному стані. Також там були якісь незрозумілі апарати. Ольга Петрівна заплутувалася у свідченнях. Через сильну хворобу вона не могла дати детальні дані про сусіда і до кінця не розуміла масштаб того, що взагалі сталося, хоча вона була сама до цього причетна. Вона пропонувала нам випити чаю, чекати на батька хлопчика, але не могла керувати ситуацією. Я був у будинку того дня як представник преси, але швидше як знайомий оперуповноваженого. Я бачив цю дитину, бачив бабцю, бачив, як ця дитина сидить у тиші, ледь рухається. Це був справжній жах, який відбувався поруч, в нашій країні, в нашій громаді. Мені довелося залишити будинок і повернутися в редакцію.
Я знайшов лист, який тримав на антресолях. Органи просили нічого не публікувати. Я дотримався цього. Але ця історія залишила слід у моєму житті назавжди. Незабаром я звільнився і переїхав. Журналістикою більше не займався. Чесно кажучи, про подальшу долю цієї дитини мені нічого не відомо. Я досі думаю, чи міг я врятувати його, якби я просто уважніше читав листи, чи помітив би я щось підозріле, чи розпізнав би ознаки того, що десь поруч існувала небезпека для дитини. Шановна редакція, лист починався як сотні інших. Я зберіг його, взяв із собою. І ви перші, перші, кому я розповів цю історію. Ми не контролювали медичні служби. Ми писали про місцеві рішення сільради та ремонт огорож. Але цей лист нагадує, навіть поруч із нами можуть відбуватися страшні речі, про які ніхто не знає. Я дуже часто повертаюся думками до тієї історії. Кожен лист, кожне слово звучить як попередження. Навіть зараз я відчуваю холодок страху, коли згадую про це. Цей випадок навчив мене, навіть у сучасному світі, серед людей, які здаються звичайними, можуть траплятися страшні речі. Іноді вони поруч, поруч з вами, за стіною, у сусідньому дворі. Іноді вижити можна тільки завдяки уважності. Придивіться до ваших сусідів. Можливо, вони щось приховують.